Обов'язково представник якийсь.
Хорошо, хочу сказати.
Добрий день.
Здравствуйте. Наберіть її.
Ні, ось на це, я не казала, щоб зняти і щоб цього.
А, щоб нас сфотографувати?
Да. Да, да.
Ага, я понял.
Да. Ну, говоріть щось.
Хорошо.
Говоріть за рибу.
А, мені щоб зняти, да?
Да, да. Я вас знімаю, ви хоч розкажіть, що ви бачили.
А, я понял. Ну що, ну бачили то, що ось є, ви ж поснімали оце все, да?
Да.
Цю рибу. Ну що, будемо зараз складати бумаги, будемо писати, опитувати людей. Будемо їхати, на кого ви підозрюєте, хто міг це скоїти. Якщо воно потравлено і по це осано шокером цим чи удочкою якоюсь. Будемо встановлювати, що до чого, як. Будемо проводити всі необхідні слідчі дії. Притягувати винуватих до відповідальності як. Потім будуть, бо це не в наших процесуальних вимогах. Оце, оце, це все діяння буде направлятися ці документи, копії зроблені в рибнадзор, і вже будуть ці, якщо доведеться вина цих людей, що це накоїли, будуть відповідати згідно вимог чинного законодавства.
Ну, ви ж бачите, що ця риба не виловлювалася руками тут, яка риба
Ну да, да. Видно, видно, бо ж риба здорова, такі курупи, це, це все і, і все, і все поздихало. І маленька, і все, а видно, що воно щось.
електро... електрошоком.
Да, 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 що щось став. Ну, просто може й зробити заміри якої води, якщо там правильно треба, які там відповідні служби, щоб зробили, що, допустимо. Може щось, хтось вилив, не дай Бог, воду, щось, чи може чимось так риба траванулася. Це ж треба знати, це треба проводити. Проводити, будуть проводити всі заходи і потім.
Ну, це громадський ставок, це не ставок для, для села, в центрі села.
Ну, ну, ну.
Це, це, це така біда вже для людей зроблено, а не.
Да, да, не дай Бог, я ж кажу, може, що отравлений корова ж іде буде пити, і там все, і люди ж купаються, і все, ну.
Да.
Це, звісно. Ну, в принципі, все достатньо.